Удар по Львову налякав більше Європу, ніж Україну, тому що саме Європа боїться Путіна, а не навпаки. І усі європейські лідери почали одразу кричати: треба негайно наладжувати зв'язок з Путіним. Чому? А тому, що вони знають, що НАТО та Європейський Союз без Америки та Трампа нічого не варті. НАТО це мильний пузир без Трампа та Америки. І в Європі вже давно нема мужності. А хто має сумніви, тим нагадаю, що під час Другої світової війни Польща капітулювала через шість неділь, Франція через п'ять, а Данія, увага, через шість годин. Ну і всі інші більш-менш також. Так що удар по Львову налякав тільки Європу. І я припускаю, що це і була головна мета вероломного Путіна. Слава Україні! Ганьба Путіну!